День вам добрий! І сьогодні у нас, здається, п'ятдесят третій епізод, або я забув, який зараз номер епізоду. І нам треба рятувати Еллі з будинку, що горить, начебто десь там, від страшних людожерів, які, можливо, навіть не всі знають, що вони людожери. Так, і першою чергою ясно, що треба пошастати по будинках. Ну, чудово. Все часно, як то кажуть.
Из портала ни хрена не вижу. Продолжайте искать. Если она здесь появится, мы должны ее захватить. Надо охранять убежище. В городе зараженные. А мы торчим у этого гребаного выхода. Послушайте, она смертельно опасна, и мы не знаем, где она появится снова. Не прозевайте ее!
Так. Це один знову із тих...
Твою мать!
Один із цих дурнуватих епізодів, коротше, коли я буду, напевно, більшу частину часу мовчати. Як назло людям. А цей уже на трупи не реагує. Тобі що, не так страшно, чувак? Так. Трьох прикінчив, їх начебто чотири було. Ви хочете, щоб я топорик поміняв, який з одного удару вбиває кого хочеш, на якусь дурнувату штуку? Треба буде подумати і, можливо, на топорик навісити якусь модифікацію, щоб він трошки більше прожив. Бо все-таки зброя, що здатна вбити, в принципі, будь-кого з одного удару, це непогано. Ну що, Джоел? Старий крехущий, крехщущий пердун.
А, понеслось!
Хтось крикнув, тільки не ясно звідки.
Черт!
А, знати б, звідки б стріляли. Так. Е- Погано це у мене якось все виходить. Але мені дають набої. Тому я не дуже буду з ними сперечатись. Так, що у мене зі зброєю? Ну, в принципі, хай поки що ще буде, одна стріла ще є все-таки. Куди б його змитись? Так, до речі, я нагору туди не можу залізти, начебто. Так, і стрілу твою я ту не заберу, другу.
Значит, по-хорошему ты не хочешь.
Бачу двох. Бачу двох і думаю, що з ними робити. О, твій друг, я бачу, дуже такий зіркий. Все йому видно. Ну, коротше, по барабану на того чувака. Може, якщо тут чекпоінт хіба... Ну що ж, одного заставили занервуватись. Цікаво знати, куди ще мені пертись. Чи навіть настільки далеко мені пертись. Ну...
Рюкзак Еллі. Нічого цікавого.
Что за хрень? Откуда здесь вещи Элли?
Так, це... Як його? Список переліку м'ясника. Бачно, як бачимо, вони тут дофіга м'яса назбирали. По дві тонни інколи навіть. Зараз, я так розумію, ми зайдемо в кімнату там, де частини тіла будуть валятись. Або отак от трупи висіти. Так, добре. Мені треба лезо.
О, боже. Я должен ее найти. Должен ее найти.
Лез не видно. Так, ну це не схоже на ту кімнату там, де тримали Елі.
Твою мать. Элли.
Оце от тяжке завдання аж туди доповзти. Я так розумію, той йолоп позаду теж повзе. Або він вже встав на ноги і зараз в невчасний момент відіб'є цей це мачете.
Знал, что ты бойкая. Ладно, сдавайся. Это не стыдно? <laughs> То есть нет. Не в твоем стиле, да? Давай, умоляй.
Пошел ты!
Самая умная, а? Думаешь, ты меня раскусила? Ты не представляешь, на что я способен.
Элли! Стой! Стой!
Убери руки! Нет!
Тише, это я, это я, это я. Смотри, смотри. Это я.
Он хотел...
Солнышко. Ничего, ничего.
Джоэл.
Ничего. Не бойся.
Ось і настала весна.
Элли! Ты слышишь?
Нет. А что?
Смотри. Больница. Конечная остановка. Пойдем, детка.
Отже, ми добрались. Не пам'ятаю.
Чуешь, какой ветерок? Раньше в такие дни я сидел на крылечке и бренчал на гитаре. Вот закончим со всеми делами, научу тебя играть на гитаре. Я думаю, тебе понравится. Что скажешь, а? Ты что, уснула?
Чего? А, да, с удовольствием.
Хм, цікаво, чого мені дали можливість тут бігати. В основному таке при сутичках дають. Ну що ж, нарешті, нарешті трохи більш яскравіші пейзажі, ніж в основному бувало. Так, я начебто... Так, можу аптечку ще одну зліпити.
Ну вот.
Сімейне фото. Хм. Цікаво. І деталі. Скоріш за все, до кінця гри я не встигну... На, це трупи дітей знову. Скоріш за все, я до кінця гри знову не вс... не знову, а не встигну а, прокачати всю зброю та й здібності Джоела.
Летала во сне.
Правда?
Да.
Давай, рассказывай.
Ну, я была в самолете, полном народа. И все орали как бешеные, потому что самолет начал падать. Я пошла в кабину, открыла дверь, а пилота не было. Я скорее схватилась за штурвал, но я же не умею управлять самолетом. И перед тем, как упасть, я проснулась. Я ведь сроду не летала. Странно, да?
Ну, сны дело такое.
Хм. А мене зацікавило, наскільки багато людей закінчують гру саме з такою комбінацією зброї, як я зараз таскаюсь. Так, тут у нас міст зруйнований начебто. Може, тут щось ще цінне є. Ну, кілька мілких деталей, які я, можливо, так і не зможу використати. І, в принципі, все. Ну що ж, підемо нормальною дорогою тепер. Хм. Як думаєте, яка ймовірність того, що ми дійдемо до місця, а там буде все в порядку? Враховуючи, що все вже весна, якщо на літо знову не піде, то це, в принципі, кінець гри. Тут залишилось два-чотири, напевно, епізоди. А то й менше. Так, а мені за годинником треба слідкувати ще.
Еще одна пустая карантинная зона.
Хм. Там двері є. Ну що ж, якщо зомбаків тут не знайдемо, то, можливо, тут ще хтось живий буде. Невже під мостом нічого цінного? Навіть троля ніякого нема. Як же міст без троля під ним, ага. Давай, Джо. Мені, до речі, стріли треба знайти для лука. Хоча б дві. Або я сліпий, або там і справді нічого цінного не було. Добре. Давайте підійдемо до великого паркану.
Але спочатку відійдемо в сторону. Подивимось сюди. Подумаємо, чого Джоел тут не може пройти. Повернемось назад, заберемо квіти. Подивимось, чи можна прокачати Джоела. І ще довго не можна буде. І пішли далі. Ну, принаймні через автобус можемо перебратися. Ну, давайте глянемо.
Вот больница, о которой говорилось в записи. Пойдем, Элли.
Госпіталь Святої Марії, я так розумію. От туди нам всередину. Щось Еллі там занадто довго стогнала. Ну що ж, тут принаймні скаржитись не доводиться, начебто тут більш-менш чисто, на відміну від попередніх місць. Слідів крові як таких немає. Гриби поки що ніде не ростуть. Слідів розстрілів теж немає. Початок обіцяючий. Хоча, здається, в університеті, в якому ми були восени, все приблизно так і виглядало.
Может, тут срежем?
Хм. Чи є тут ще щось цінне? Афіші різні. Що це? Ще таблетки. Ще десятьох не вистачає, щоб я щось міг робити. Деталі.
Ты чего скисла?
Не, все хорошо.
Просто ты как-то сегодня притихла.
А, прости.
Нет, я же... Неважно.
Ну, засмучена вона навряд чи через те, що було аж зимою.
Так, Лючия! Мы пробыли, прибыли в карантинную зону. Я хотел тебе позвонить, но в этом городе нет телефона. Говорят, что между зонами есть почтовая связь, но письмо идет одну-две недели. У нас все в порядке. Ханна очень по тебе скучает, только и говорит, что о тебе. Удивительно, насколько спокойно и рассудительно она ведет себя во всем этом бедламе. Я вот, похоже, принимаю все слишком близко к сердцу, и приходится меня успокаивать. Мы хорошо ее воспитали. Цікавий запис.
Тогда мы ничего не знали о болезни.
Ага. Еге. І я нічого поки що не можу зробити, поки не знайду ще ножа. Приміщення кас, я, здається, не потраплю ніяк. Залишилось пройти оцей от пропускний пункт, який дуже мене насторожує. І тут два паркана. Напевно, обидва працюють. Тут нічого цінного. Джоел навіть не хоче шукати собі трусіля. Квитки. Що, ці ворота не хочеш відчиняти? Будеш оці от відчиняти. І ці не хочеш відчиняти. Ммм. Ви мене змусили задуматись. Невже вони відчиняються автоматично і мені зараз треба буде знайти, як його? Або не відчиняються автоматично.
Можно по лестнице.
Ага. Я так бачу, Елі взагалі не в настрої. Нічого не скажеш. Джоел, ти хоча б сюди залізеш?
Ну вот. Элли? Элли!
Что?
Лестница, давай.
Ага.
Відчуваю, кінець буде у цієї історії поганий. З такими темпами.
Сейчас.
Господи.
Эй, ты куда?
Ну, зараз побачите, коротше.
Элли! Элли!
Це вже показували десь. Чого ти кладеш? Підставляй під стінку.
Смотри скорее!
Что это? Это что?
Тінь жирафа. Я все одно нас...
Глазам не верю.
Еллі, ти де?
Идем, скорее!
Назад ми... мене хоча б пустите.
Ты видишь? Чш, не спугни.
Ладно, ладно.
Ты чего?
Все хорошо. Иди сюда, иди. Мой хороший. Ну, подойди. Давай.
Привет. Просто офигенно. Куда он? Ладно, давай, пошли.
<laughs> Ну, не спеши так.
Жирафи.
Скорей! Давай, давай, давай!
Я навіть лут не буду ш... М-м, я лут хочу пошукати. Ще я сумніваюся, що тут щось є. Джоел навіть через столи не хоче перелазити. Ладно. Куди ви ділись, молода леді?
Надо же! Ух ты! Красавчики!
И как? Это то, чего ты ожидала?
Ну, есть плюсы и минусы, но, по крайней мере, тут красиво.
І на цьому, в принципі, можна завершити наш епізод. Бувайте!